Вітаю вас, шановні! Сьогодні ворожіння, що сталося з людиною. Тобто вже сталося, не що станеться там, а що вже сталося з людиною. Це може бути бивший ваш, це може бути а, людина, ваша подруга, це може бути військовий. Тобто, що сталося з людиною, про яку ви не знаєте ніяких новин. І зараз, знаєте, можливо, ще, знаєте, дружила-дружила, а тут подруга зійшла з ума, і ти не розумієш, що з нею то сталося. Да? От, що сталося з цією подругою? Бо, ну, такі різні бувають випадки. Тобто ви зараз загадуєте свою колоду один, два, три, чотири. Ви окунаєтесь в ту ситуацію, про яку ми зараз, ви зараз думаєте, а карти починають вам відповідати. Не забувайте підписуватись, ставити лайки обов'язково. Обов'язково писати свої відгуки. Мені дуже цікаво, як воно у вас проігрується. І так, що сталося з людиною? Людина зараз обмірковує, що їй робити, від чого відмовлятися, що залишити. І дуже важкий вибір. Або я остаюся в тому, що в мене є, або я йду в нове, цікаве, інтересне, страшне, а лякаюче нове життя. І е, все ж таки людина, мабуть, буде обирати якесь створення нового, нової родини, нового бізнесу, єдиномишленників буде іскати, або зустріне свою людину, з якою буде починати своє нове життя, родину строїти, будувати. Да? І діяти він буде дуже рішуче. Або вона. Вони дуже рішуче будуть відстоювати те своє, до чого вони прагнуть, до чого вони йдуть. І вони прямо рішуче будуть діяти і не сподіватись, вони будуть создавати нову реальність. Рыцарь мечей – це чоловік, відсікаючий все, що йому заважає, і він досягає, обов'язково досягає своїх цілей. І при, наступає помірність, злагода, спокій. Наступає такий час, коли врівновага, повна врівновага. Тобто все в цієї людини буде добре.
Будуть приятні спогади, можливо, ну, народження дитини ми тут бачимо, да? Можливо, окунання в дитячі хлопоти, не, не сам народить, да, а буде заботитись, піклуватись, це карта дітей. Ось таке чудове ворожіння. Може, когось розстроїла? Ну, що ж, з пісні слов не викинеш. Що сталося з людиною? Вже сталося. Варіант номер два. Що сталося з людиною? Так, карта говорить про десятка кубков. Новый коллектив, новые люди вокруг, единомышленники, люди, які розуміють, для чого вони щось создають, їм весело, їм добре. Ну, якби створення нової родини або на роботі, або вдома, да, особистої родини, або робочої команди, тобто створення нової родини. Відчуття імператриці. Імператриця – це вносит новые правила, вносит новую идею, можливо, це беременность. Тобто людина, яка погрузилась в щось нове, в нову родину, в нову в нові стосунки, в нові, в новий колектив, винашує ідею або винашує дитину, тобто устанавливает новые правила, контролирует выполнение этих правил, тобто создає щось нове, щось своє, свою імперію, вона ж імператриця, да? І тут приходить разочарование, тобто це вже було, тобто людина щось створила і потім розочарувалася дуже сильно, тобто виснажилась дуже сильно. І тут у нас восьмерка кубків, і людина вийшла з цієї ситуації. Тобто вона планувала, вона робила, вона створювала, і тут вона виходить із цієї ситуації, де їй, ну, не виповнились її очікування, і там було не так е, славно, як їй це казалося. І король Пентаклі – це чоловік. Це або батько, ну, тут, скоріше всього, чоловік. А я так думаю, що він її підтримує. Підтримує, тобто допоможе. Король Пентаклі – це завжди людина, яка допомагає, це жената людина, це людина, яка має кошти, або це чоловік цієї імператриці. І він їй допомагає вийти з цієї ситуації, він її повністю підтримує.
Отакий чудовий варіант. Тепер дивимося варіант номер три. Що сталося з людиною? Ой, ну тут прямо, прямо старші аркани, то тут щось в цьому випадку було щось, знаєте, заплановано судьбою. Тобто людина цього не могла оминути. Так, людина відчуває себе жертвою. Все перевернуто, вона не так оцінює ситуацію, як хотілося би. Вона або, ну тут нема карти ілюзії, да, тут то жертовність, тобто людина е, в щось вкладається, ну щось не там, щось не те, і відчуває, <coughs> вибачайте, і відчуває, що їй дуже важко, що вона не розуміє, що з нею відбувається, що там стається. Вона вибирає путь, це карта закоханих, вибор путі, вибор або в нове йти кохання, або залишитися в старому коханні. Тобто людина відчуває себе жертвою, бо вона не може обрати те, що повинно прийти. Їй потрібно просто совет, ти подивись, прям правда-правда, да? Совет человека-профессионала, человека-мастера, або це юридичні якісь документи, або це психолог, або людина, ну, коротше, майстер свого діла, і потрібно звернутися для того, щоб отримати, наконець-то розібратися в собі і обрати потрібне рішення. І тут прийшов король мечей. Ви подивіться, прям от ситуація якось повторюється. Да? Прийшов король мечей, який буде руйнувати цю ситуацію, который, ну, дуже вредний, я б так сказала, ну как вредный? Быстрый, молниеносный, как воїн. Король мечей – це воїн, надо не забувати. Но це мудра людина, це стратег. Ви бачите сову і книгу. Він дуже розбирається в тому ділі, в яко, в яке ви попали. І, можливо, це людина або вас зруйнує, або зруйнує ту ситуацію. І ви отримуєте знов, ви отримуєте із цієї колоди опять такі самі якісь ситуації, да, народжуються. І ви отримуєте е, Ну, я скажу не дружбу, а как бы єдиномишленників, людей, які будуть допомагати вам вирішувати цю ситуацію. Тобто у вас буде інший путь, ви будете виходити з того міста, де вам погано, ви будете е, з кимось советуватися, і ви отримаєте людину, яка вам поможе зруйнувати все навколо або зруйнують вас, на жаль, щось таке буде. Тобто сталося. Да? Що сталося з людиною? Тобто таке сталося уже з цією людиною, про яку ви думаєте. Отаке цікаве. І ворожіння номер чотири. Що сталося з людиною? Ну, щось дуже погане. Якщо говорити про війну, то, ну, можливо, людини вже немає. Печаль, чоловік обездвижен, а в нього, в нього було, то есть він не міг двигаться, действовать, тобто везде блоки, везде закриття дорог. А людина воїн, людина воїн, який стремився к, к, ну, захищав нашу країну, дві карти воїна і башта. Можливо, людина загинула на полі брані. Якщо говорити про е, наше те, що зараз е, ну, соціальне життя, да, то діла кепські, нічого не виходить. Людина старається, кудись біжить, щось старається зробити, но приходить людина, яка обрубує її бажання, руйнує її життя, як би вона там не старалась. Це, можливо, развод, це, можливо, потеря бізнесу, ну, то, то есть руйнування личности повністю. Отака ситуація. Ну, що тут сказати, да? Не добавить, не прибавить. Ставте лайки, підписуйтесь на мою сторінку, багато цікавих ворожінь і чекаю вас на особистих ворожіннях. Тільки пишіть, будь ласка, бо можу бути зайнята з клієнтом. І готова, завжди готова розповісти вам, підготовити вас до якогось события, яке ви можете е, зробити так, щоб було вам на користь. Успіху! До зустрічі!